Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
От насправді, знаєте, і прочитавши статтю, і от після цього сюжету мені так, знаєте, я зрозумів, що оці всі фільми про агентів 007, ну це в якійсь мірі правда, тільки там дещо романтизовано, а насправді реальність трошечки інша. Так от, є така ремарка в статті, особливо The Guardian, що вони знають, що Україна від них відхрещуватиметься. Тобто, якщо вони опинилися в полоні, вони мають розраховувати тільки на себе, такі от люди.
Скажіть, будь ласка, ви взагалі вірите, що вони існують?
Ну, не знаю, от мені здається, що так.
Розумієте, люди, які займаються такими справами, які справді відбуваються, в житті ніколи не будуть спілкуватися з журналістами і тим більше розповідати про свої якісь завдання, виконані чи не виконані. Ви мені багато можете розказати про збиті гелікоптери з керівництвом МВС Російської Федерації.
Ну,
А скільки прізвищ, знаєте викрадених російських високопосадовців? Ну так просто для розуміння нашої подальшої співбесіди.
угу. Тобто ви маєте на увазі, що таких людей взагалі не існує?
Вони існують. Але є клоуни, які піаряться на нашій боротьбі.
Угу.
Розумієте? В масках там, знаєте. Розумієте, є батальйон «Братство». Це батальйон умовний, знаєте, в нас батальйонами називають, зібралося два кума, чотири лопати, і вони називають себе батальйоном спеціального призначення. Ще з 2014 року кожна громадська організація намагалася створити так званий батальйон. Якщо серйозно, єдина структура, яка справді не просто воює, а показує якісь результати і губить своїх людей, це Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке зараз майже в повному складі знаходиться в Бахмуті.
Угу.
Розумієте? І це реально, ну, реальна така структура, яка справді себе показала. Ну, це так, щоб для розуміння. Корчинський дуже така епатажна особа, дуже епатажна особа, яка справді любить Україну, справді багато для неї робить. Але деколи є речі, які, ну, ніхто ніколи справді не визнає і ніхто не буде підтримувати. Ну, тому що це піар на крові фактично, розумієте?
Угу.
А то, що наші спецпризначенці і наші хлопці працюють на території ворога, це однозначно, це навіть беззаперечно. Но вони точно не будуть йти на співробітництво з іноземними журналістами.
Добре, от ці всі події, які трапляються протягом року в Росії, от численні пожежі, я не кажу навіть про військкомати, ні, мене цікавить кілька їх важливих вибухів і пожеж подальших, які сталися, здається, там в них був один інститут, який займається розробкою систем ППО. От такі ключові, серйозні об'єкти. На вашу думку, це робота якраз таки от наших хлопців, які там працюють?
Я думаю, що це просто недотримання певних вимог, <clears throat> які протипожежної безпеки.
Протипожежної безпеки.
Причому, ну, про це навіть і президент казав, не треба курити там, де не треба.
Все правильно. Добре, а якщо робота така таємнича, в чому вона може полягати? Ну, тобто, окей, пожежі, вибухи – це порушення протипожежної безпеки. Тоді що це? Розвідка, це шпигунство, це виявлення якихось держтаємниць?
Дивіться, розвідка – це взагалі не про те, що ми зараз говоримо.
Так, окей.
Розвідка не потребує ніякої розголосу, і люди, які нею займаються, може виглядати, знаєте, як старенька вчителька, яка викладає біологію в сусідній школі. І ви про неї нічого не будете знати, і вона про вас. Але для того, щоб займатися цими речами, треба мати доступ до державної таємниці або до інформації з обмеженим доступом. Це, як правило, мають хто? Державні службовці. Є дуже багато ініціативних осіб, які після початку цієї кровавої так званої військової операції проти нас самі особисто вийшли на наші розвідки і запропонували свої послуги. Чому? Тому що вони розуміють, що колись це все закінчиться, і їм треба буде якась індульгенція.
Угу.
Це одна історія. Є справді інформація про тих співробітників, які вийшли, і в тому числі зі спецслужб, які так само хочуть мати можливість якоїсь ну, відступу, грубо кажучи, знаєте.
Угу.
Є вихідці з України, які не розуміють, що відбувається, і хочуть допомогти своїй батьківщині. Є дуже багато моментів. Є люди, які давно імплантовані в структури Російської Федерації. На жаль, частина з них була відома Російській Федерації в зв'язку з зрадниками у наших лавах, і вони змушені були або покинути Російську Федерацію, або були викриті і затримані. Тобто це розвідка, це одна справа. Але є робота, яка активно ведеться на території ворога за допомогою, в тому числі і місцевих мешканців, які, ну, будемо так казати, не дуже підтримують Путіна, знаєте.
Угу, угу.
І вони це завжди, завжди казали. Є альтернативні організації, які вони не там, не знаю, закохані в Україну і мріють про те, що Росія розвалиться. У них там є свої ідеї. Але ситуаційно вони на даний момент вони є нашими помічниками. Вони погоджуються на проведення певних акцій. І це так само правда. Все, що здійснюється на території Російської Федерації, воно може бути здійснено виключно з підтримки наших офіційних органів. І я реально не вірю в самостійні підрозділи, які там можуть піаритися на тому всьому, або там, не знаю, умовні партизани, які воюють в Тульських лісах.
Угу. Ну, дійсно, ворог мого ворога мій друг, якщо це ситуативно. Окей, добре. Ну, я так розумію, що от подібні наші... Я тепер, бачите, ви мене так просто зразу таким холодним душем так зверху облили серйозно. Я тепер намагаюся кожне слово добирати, як правильно називати взагалі цих людей. Чи то агенти, чи то службовці, чи хто вони взагалі. Добре, вони, скажімо так, підбирають якусь певну, ну, тобто виконують агентурну роботу, тобто вербують когось, ну, для допомоги Україні. Ну, от що ви сказали, що співпрацюють з певними організаціями, яким не дуже подобається Путін. От це і є агентурна робота, я правильно розумію?
Ну так, тому що ви ж розумієте, яка ситуація в суспільстві в самій Росії. Ми бачимо статистику, де, ну, реально 80% людей підтримують, ну, якщо не політику, то якісь там дії, та, якісь окремі. Але разом з тим, це насквозь прогнивше суспільство, яке погрязло в корупції і в все, що з нею пов'язано, будемо так казати.
Угу.
Тобто заробити гроші на халяву, як вони розповідають, і якщо це для них нібито нічого не буде коштувати, чому не заробити? Тому використовувати в темну за якісь певні гроші, не пояснюючи, для чого це потрібно, люди йдуть на це.
Угу. Добре, а чи можна взагалі якось... Ну, я розумію, що ці агенти, якщо, наприклад, от, проводячи паралелі з Україною, ми ж прекрасно розуміємо, що в нас агентів дуже багато і серед звичайного населення, і серед владних структур, скажімо, російських мається на увазі, і нам це ще все чистити, не перечистити. Але, я так розумію, оскільки Такий симбіоз між структурами був довгі роки, значить, по ідеї, і у владних структурах Росії є українські агенти. А чи може бути такий момент, що якомусь агенту українському нарешті дадуть команду, аби він зайшов в той важливий кабінетик чи в той бункер і нарешті спустив гачок в голову всім відомої лисої людини?
Ну, я дуже хотів би, щоб це так відбулося. На жаль, Російська Федерація почала готуватися до війни з Україною набагато раніше, ніж ми можемо собі все уявити. Починаючи з 90-х років, в документах, які стосувалися зарахування на військову службу ФСБ, в ФСО, ФСО – це Федеральна служба охорони, в інших спецслужб Російської Федерації було чітко прописано відсутність наявності родичів в третьому поколінні в Україні.
Угу.
Ну, Україна там стояла чи не в перших рядках, там ще деякі країни, але, тобто, якщо в тебе батьки з України і вони проживають в Росії, або навіть народилися на території Росії, але дід з бабою з України, або народилися в Україні, це була один з моментів, який, ну, ти міг зробити більш-менш кар'єру в армії, але не в спецслужбах.
Угу.
А про Федеральну службу охорони це взагалі не йшлося. Тому питання наявності агентури саме в тому колі, який би вчасно відкрив двері і кинув табакерку, ну, це, напевно, все ж таки більше стосується тих людей, які можуть, ну, не з ідейних міркувань, а з міркувань заробітку коштів.
Угу.
Скорше всього,
О. Угу. Ну, тобто,
питання, скільки це коштує і як йому допомогти звідтам потім вийти.
ну так, ну, але все ж таки, я думаю, знаєте, справа в сумі, і якщо дійсно ця сума людину заохотить, то він придумає собі спосіб, як звідти вийти. Ну, дійсно, погоджуюсь. Тут, якщо питання між життям і смертю, то тут навіть і гроші вже не цікаві. Пане Вікторе, я хочу вам подякувати. І